Кременчуцька гімназія №1 сьогодні зустрічає ПРООН представників. Ми дуже вдячні за те, що ми співпрацюємо всі разом. В нас трапилось на початку того, як на початку агресії Російської Федерації наш заклад потрапив під дві вибухові хвилі. І тому дуже багато руйнувань було. Це і вікна, і стеля, і ганок наш, і двері деякі також, і всередині дуже багато щілин на поверхнях, на стінах. І тому ми потрапили до закладу після обстеження, ми потрапили до переліку закладів, яким необхідна допомога. І ми з нас взяли ПРООН, і ми їм дуже вдячні, тому що дуже багато роботи виконано, але треба попрацювати ще, щоб допрацювати. Є деякі моменти, які були не враховані. Наприклад, знімалася система відеоспостереження, і тепер треба доробити це все, але це не входило в проєкт, тому що не обрахували. Там деякі моменти по електромережі, по інтернету, такі, ну, будемо допрацьовувати. Тобто ще протягом 2-3 тижнів ми будемо допрацьовувати повністю всі ці моменти. Зараз у нас є проблема з водовідведенням, також сьогодні у нас ще працювали. Є моменти по фарбуванню стін. Сьогодні також і вчора почали перефарбовувати, тому що має бути оздоблені стіни таким матеріалом, який може митися згідно санітарного регламенту. Ми маємо обробляти, тому що це діти і має бути порядок і чистота. Що ще вам сказати? Важко було, звісно, працювати, тому що ми тримали освітній процес і робили нові схеми евакуації, тому що це наші діти, і перш за все ми маємо бути безпечними, забезпечити безпеку всім учасникам освітнього процесу. Важко було і з розкладом, і також у нас організація харчування не постраждала. Дітки наші отримували харчування з того самого першого дня, як ми почали працювати з відновлювання закладу з 28 жовтня 2024 року. І по сьогодні діти наші отримують гаряче харчування. Ми вдячні спільним зусиллям, і міська влада виділила нам кошти на першочергові потреби відразу після того, як відбулися ці наші руйнування. І ПРООН також залучили кошти інвесторів міжнародних, і ми виконуємо повністю всі роботи спільними зусиллями. І батьки допомагали, вікна, скло збирали, ну дуже багато пережили, але тримаємося і сподіваємося, що такого більше не відбудеться. І з 1 вересня ми вже вийдемо в сучасний, безпечний освітній заклад і зможемо продовжувати освітній процес уже спокійно. Дякую.
Розкажіть, що трапилось, що за роботи ведуться і чи задоволені ви ними, що не так?
Ведуться роботи, оскільки наша школа постраждала під час атак. Ведуться відновлювальні роботи, але на даний час у нас є декілька запитань, декілька зауважень стосовно відновлюваних робіт. Є, так сказати, деякі недоопрацювання. Можна подивитися наглядно.
Що?
Недороблений ганок зверху, недороблені стіки для води. Дуже багато таких нюансів. Плитка, яка на східцях, теж дуже багато до цього запитань. Немає там ні затирки, є ці <clears throat> такі місця, де можна бути, дітям може травмуватися, але багато чого іншого.
Тому що ви склали якийсь акт?
Так, ми склали акт, де є багато, 20 пунктів, 20 зауважень щодо недороблених робіт.
Недолік. І передаєте куди цей акт? Підряд.
Представникам, підрядчикам, представникам ООН.
Проект почали восени 2024 року. Він фінансується за кошти уряду Німеччини. Всі тендерні процедури і відбір підрядника відбувався по нашим внутрішнім процедурам ПРООН. Це один із наших 12 об'єктів. Загалом у нас 12 об'єктів в 4 різних областях України. Це всі навчальні заклади, які так чи інакше постраждали від бойових дій, обстрілів, вибухової хвилі і так далі. Тут ми відновлювали вікна, більша частина вікон була зроблена, також вхідна група. Ще є ряд робіт, які будуть дороблятися. У нас ще є так називаємо гарантійний період, і підрядник наш, підрядна організація, вона ще зобов'язається ці питання закрити. Тому це все на контролі. У нас є технагляд, у нас є авторський нагляд, у нас є інженер відповідальний за ці роботи. Тому ми дуже раді співпрацювати з цією міською радою. І взагалі проект рухався не дуже просто. Зараз знайти якісного підрядника питання доволі складне для всіх наших проєктів ПРООН. Їх у нас зараз дуже багато по всій країні, не тільки в нашій програмі. Але тут ми задоволені якістю, але все-таки додатковий час і зусилля ще будуть витрачені для того, щоб довести цей проєкт до кінця.
Пане Андрію, коли ви плануєте закінчити ці роботи, якщо можливо, в яку суму він обійшовся?
Проєкт обійшовся загалом близько 8 мільйонів гривень. Закінчити ми плануємо десь за декілька тижнів. Це ми зараз обговорюємо також з підрядником.
Ви ж не лише цей проєкт в Кременчуці ведете, ви ще будете у другій годині на дитячому садочку.
Ще у нас є дитячий садочок. Да.
А хто підрядник?
Моноліт-центр компанії. Да.